Піаніст та композитор з Мукачева Мирослав Екман презентував альбом фортепіанної музики. Над збіркою працював близько десяти років. В альбомі зібрані вісімнадцять композицій, авторські твори, аранжування відомих мелодій та переклади для фортепіано.
Сам процес композиції в мене, ну, датується від дві тисячі одинадцятого року, тобто самий перший твір, ну, це були такі пробні моменти, але був в пошуку свого стилю, своєї е, індивідуальності як, ну, як композитора. Це є е, десь біля вісімнадцяти творів е, оригінальних е, творів для фортепіано. Другий розділ е, ансамблі, переклади для фортепіано, тобто там дві такі пісні е, Океану Ельзи «Обійми» і е, «Hit the Road Jack» Рея Чарльза. Діти з задоволенням просто грають у ці ансамблі, їм дуже це подобається, ну, і це надихає.
Гра на фортепіано ще змалку була улюбленим заняттям композитора. Музикант вчився співу та гри на інструменті в Мукачівській хоровій школі хлопчиків та юнаків. Навчання продовжив в університеті.
Мій творчий шлях у музиці починається із е, Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків. Тобто це вже доволі, ну, довготривалий процес. Це щоденна кропітка робота і праця над собою. Тобто е, раніше я, наприклад, займався по п'ять годин, по чотири, по шість, бувало, брав різні нотні збірники і вже, відповідно, читав з листа. На це витрачені було дуже багато годин.
Зараз Мирослав працює в дитячій школі мистецтв, викладачем та концертмейстером. Музикант є багаторазовим переможцем всеукраїнських та світових конкурсів. Каже, щирі оплески глядачів та хороші результати учнів надихають працювати далі.
Сама робота, діти, творчий процес, оце все воно надихає, щоби працювати і концертна діяльність, звісно, не без цього, ну, щоби створювати нову музику і вже презентувати її достойно суспільству.